Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, шосте березня. Останні дні відзначилися такими подіями. Сесії районної і міської рад затвердили зміни до показників бюджетів на дві тисячі тринадцятий рік та районні і міські програми. У передсвяткові дні чарівна половина людства приймає привітання від сильної статі. Пирятинські спортсмени перемогли у традиційному міжобласному турнірі ветеранів волейболу. А зараз про це та інше докладніше. Вчора відбулася двадцята сесія Пирятинської районної ради. Основні питання стосувались бюджету і районних програм.
Депутати заслухали і затвердили звіт про виконання районного бюджету за дві тисячі дванадцятий рік, внесли зміни до показників районного бюджету на дві тисячі тринадцятий. Затвердили низку районних програм, зокрема програму соціального розвитку сільських населених пунктів Пирятинського району, програми розвитку культури, туризму на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки, програму розвитку малого підприємництва. Цікавими з точки зору підвищення привабливості Пирятинського району були пропозиції депутата обласної ради Івана Близнюка щодо створення в інтернет-мережі сайту «Пирятин Тур» і депутата районної ради Сергія Пазюка щодо пошуку можливостей реставрації унікальної пам'ятки архітектури піраміди усипальниці роду Закревських. До речі, у нас є реальний шанс зробити це, скориставшись тим, що в Україні проводиться підготовка до відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Який ще край може похвалитися тим, що сюди раз за разом приїздив український геній? Зрозуміло, що Березова Рудка з її архітектурними пам'ятками, з пам'ятками садово-паркового мистецтва має бути включена до переліку об'єктів, що підлягають оновленню і реставрації. Ухвалено рішення про реорганізацію комунального підприємства Пирятинський районний краєзнавчий музей, а кінотеатр «Родина» внесено до переліку об'єктів, що підлягають приватизації.
Договір розірваний між відділом культури райдержадміністрації і «Оселя Буд» за взаємною згодою. Тому виникла необхідність, ну, мабуть, ви пам'ятаєте ту дискусію, що ми передбачали такий можливий варіант внести до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад Пирятинського району, що підлягають приватизації у дві тисячі тринадцятому році, саме цей об'єкт, цілісний майновий комплекс недіючого кінотеатру «Родина». Вартість продажі буде Визначений згідно з незалежною експертною оцінкою спосіб приватизації аукціону.
Питання викликало дискусію, в якій, крім депутатів, взяв участь прокурор Пирятинського району. Міський голова звернувся з проханням при підготовці і проведенні аукціону узгодити із міською радою земельне питання, щоб зберегти проїзд між будівлями. У Різному Сергій Пазюк зажадав пояснень, чому депутат Володимир Прокопенко зняв з порядку денного питання про розгляд свого депутатського запиту, який стосувався, нагадаємо, розпорядження голови районної державної адміністрації щодо об'єднання відділів культури і туризму та архіву.
Питання зараз вирішується, воно не зупинилося, є моє подання в прокуратуру, і зараз це питання там вирішується.
Потім слово взяв голова районної державної адміністрації.
Я вияснив, що дійсно довідки, які будуть видаватися районним відділом культури, туризму та архіву, як він буде називатися, будуть в межах України дійсні. Якщо буде йти довідка за рубеж, я готов сам її підписати і поставити печать районної державної адміністрації. На сьогоднішній день це положення залишається в силі. Володимир Григорович звернувся до прокуратури, але ж в тій же самій вісімнадцятій статті Конституції і в законі про державну адміністрацію чорним по білому написано: відміняти моє розпорядження голови районної державної адміністрації має право лише голова вищестоящої обласної державної адміністрації, тобто Олександр Васильович Омельченко, або президент України. В законі про місцеве самоврядування лише судом. Будь ласка, звертайтеся до суду, якщо моє рішення неправильне.
Сьогодні відбулося друге пленарне засідання двадцять п'ятої сесії Пирятинської міської ради. Остаточно узгоджено бюджет і міські цільові програми на дві тисячі тринадцятий рік.
Всі питання порядку денного на засіданнях профільних комісій, а потім на зведеному, розглядалися так детально прискіпливо, що безпосередньо на сесії у депутатів не залишилося запитань ні до керівників міськводоканалу і очисних споруд, які звітували про фінансово-господарську діяльність підприємств, ні до начальника фінансового відділу Ірини Цюри, яка представляла проект змін до міського бюджету, ні до інших доповідачів. Практично всі рішення приймалися без додаткового обговорення. Зав'язли на двох питаннях. Одне стосувалося титульного списку об'єктів капітального ремонту житлового фонду, куди депутат Володимир Кутняк настирливо пропонував включити ремонт системи водопостачання в будинку по вулиці Червоноармійській, де він проживає. І хоч увагою з боку міської ради цей будинок не був обділений, протягом дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років на його ремонт було витрачено більше ста десяти тисяч гривень, шістнадцять депутатів проголосували «за». От правда, звалити усі витрати на міський бюджет не вдалося.
За пропозицією міського голови і депутата Владислава Гуленка, ремонт буде проводитися за дольової участі мешканців. сімдесят відсотків витрат бере на себе міська рада, тридцять відсотків – жителі будинку, які, до речі, мають борги за комунальні послуги. І така схема розподілу витрат на капітальний ремонт житлового фонду буде застосовуватися до всіх. Другий раз депутати втягнулися у дискусію, коли намагалися розібратися у стосунках двох заявників – керівника енергобудпроекту Миколи Батрака і Олександра Зігори. Земельний конфлікт між ними тягнеться не один рік, обріз кількома судовими рішеннями і має в своїй основі нехтування інтересами міської громади. Щоб покласти йому край, прийнято рішення частково задовольнити заяву Миколи Батрака і звернутись до суду за роз'ясненнями стосовно мирової угоди, укладеної між цими громадянами ще дві тисячі десятого року.
Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості відзначали Міжнародний жіночий день. Зі святом вітали працівниць соціальної сфери. Жінка споконвіку була уособленням домашнього затишку, берегині родини та надійного тилу кожного чоловіка. На будь-які подвиги сильну стать надихала вона.
Якщо говорити про вас, дорогі жінки, працівники соціальної сфери, на вас ще більша відповідальність покладається, адже ви виконуєте і функцію держави, несете тепло, справедливість і намагаєтеся обігріти своїм жіночим серцем всіх тих людей, які цього потребують. Велика вам подяка і шана. Звичайно, шана від нас, чоловіків, і хотілося б, щоб подяка була і з боку держави набагато більша.
Працівниці соціальної сфери піклуються про добробут не лише своєї родини, а й підопічних. Вони допомагають одиноким пенсіонерам та інвалідам, дбають про затишок в їхніх оселях, вирішують різні питання.
Дозвольте вам висловити пошану і любов до всіх вас за те, що на ваших плечах і сімейні турботи, і громадські турботи, а контингент ваш територіального центру в основному жіночий, то від того, як ви входите туди у родини, як ви входите до стареньких немічних людей, людей з обмеженими фізичними можливостями, наскільки ви туди приносите радість, за її залежить ситуація спокою і благополуччя у нашій Пирятинській громаді.
Колектив чарівних, чуйних і турботливих жінок зі святом весни вітали начальник управління праці та соціального захисту населення Володимир Гуць, директор територіального центру Олена Салміна та заступник голови Ради ветеранів Олексій Щербина. Грамоти та подарунки райдержадміністрації та Ради ветеранів отримали Ольга Бондар, Євгенія Бичкар, Віра Наріманідзе, Лідія Стріха.
Вітали зі святом працівниць соціальної сфери учасники художньої самодіяльності Сергій Козін, Оксана Степануха, Вікторія Кабушка, колектив «Стенет», Аліна Загреба, Руслан Довженко. На адресу присутніх жінок лунали найкращі слова. Найуважніше присутні слухали побажання наймолодшого артиста Кирила Лебедя.
Привітав, матуся взяла мій малюнок і сказала: "Синку, всі твої малюнки найкоштовніші дарунки. Хто мені, скажи, крім тебе, подарує синє небо, сонце, що так сміється, це ніде не продається".
На території Пирятинського психоневрологічного будинку-інтернату іде будівництво. Перший транш – вісімдесят чотири тисячі гривень із спеціального фонду «Східна Європа» освоюється згідно проєкту облаштування лікувально-виробничої майстерні. Будівництво іде згідно плану, стверджують районна рада ветеранів і її соціальний партнер – будинок-інтернат.
Будівництво почалося одразу, як тільки з фонду надійшли перші кошти. У старому дореволюційному приміщенні спершу провели демонтажні роботи. Повністю зняли дах і очеретяну стелю.
Зробили ми демонтаж цього будинку номер дев'ять на території будинку інтернату. Зараз вирішили ми трошки підняти, бо будівля стара, старого типу, вже їй майже більше ста років, і ми вирішили трохи підняти повище, щоб дати більше простору для цих приміщень, де будуть знаходитись ці майстерні.
Будівельні роботи проводить підрядна організація «Приватний підприємець Шульга».
Здання остається у тому самому, якому воно було вигляді, тільки міняємо старі крокви, які вже ушли з ладу, вони вже непригодні до використання. Всередині будівлі ми плануємо обшити гіпсокартоном, сучасним матеріалом, яке зараз воно надійне буде і легко, легко, щоб <clears throat> з ним працювати.
Усе йде згідно плану, робочих рук вистачає, а матеріалів – ні.
Нехватка трохи деревини, але я думаю, що пообіцяли наші місцеві ці підприємства, місцеве лісництво нам допомогти з матеріалом. І якщо вони нададуть нам допомогу, то ми будемо дуже вдячні їм за цю підтримку.
Як просуватиметься будівництво далі, ми покажемо в наступних випусках новин. Нагадаємо, що проект «Лікувально-виробнича майстерня» здійснюється за підтримки фонду «Східна Європа» за рахунок коштів, наданих UniCredit Foundation та Агентством США з міжнародного розвитку через фонд «Євразія».
Важко у навчанні, легко у бою, говорить народна мудрість. Проте у житті часто трапляється навпаки. Студенти з легкістю навчаються, а прийшовши на роботу, стикаються із труднощами. Як старші колеги допомагають молодим вчителям впоратись із першими проблемами, розповість Альона Бачуріна.
Людмила Дудкіна та Михайло Черняк свідомо обрали для себе професію вчителя. Зізнаються, що мріяли про неї з дитинства.
Було у мене таке бажання ще з школи, мені подобалося, ну, як ведуть уроки, і в майбутньому я також хотів стати вчителем.
Подобалась така професія, навіть з дитинства я грала в школу, що я вчитель, я собі уявляла, і мрія моя здійснилася. Я вважаю, це цікава професія і, мабуть, важлива в суспільстві.
І Людмила, і Михайло у школі працюють перший рік. У виборі не розчарувались, але говорять, що труднощі дійсно є.
Так, виникають труднощі, особливо перший рік, там різні документи, які потрібно працювати, також, можливо, бути певні конфлікти з тими самими учнями, тому що не знаєш, як правильно підійти.
Такі е, ускладнення, як, наприклад, е, викликати інтерес, зацікавити, щоб дитина хотіла навчатись, так, мати підхід.
Таких молодих спеціалістів, як Людмила і Михайло, на Пирятинщині не лише двоє. І вони не самотні у своїй проблемі. Понад п'ятнадцять років у районі діє школа молодого вчителя «Паросток», яка допомагає педагогам у перші роки роботи. Цими днями у ліцеї пройшло одне із п'яти щорічних засідань «Паростка» на тему «Нові часи, нова школа. Особистість понад усе».
Сьогодні наші молоді вчителі відвідають уроки вчителів, матимуть можливість індивідуальне спілкування з педагогами, уроки яких відвідали, а також заплановано тренінг за участю психолога Пирятинського ліцею і е, дискусія буде проведена «Фактори, які впливають на розвиток особистості».
Молоді вчителі відвідали уроки досвідчених педагогів ліцею, аби перейняти досвід. Мали змогу особисто поспілкуватись зі старшими колегами. Далі були майстер-класи найкращих спеціалістів та урок у системі особистісно орієнтованого навчання.
двадцять п'ятого лютого відбулась лекція на факультеті краєзнавства університету третього віку, що діє у територіальному центрі. Про давню історію нашого краю розповідав краєзнавець Олександр Рудковський.
Іноді, вивчаючи історію України чи світову, забуваємо про свій рідний край. На Пирятинщині також залишився слід цікавих подій сивої давнини. Студенти факультету дізналися, що на території сучасної Пирятинщини знаходяться могильні кургани скіфських часів. Лектор повідомив, що майже всі вони розкопані ще за Російської імперії, адже розташовані були на поміщицьких землях і господарі, наймаючи спеціалістів, проводили археологічні розкопки. Наразі у селі Каплинці є найбільший курган, що зберігся, але про його цінність на сьогодні ніхто не зважає. Поховання поглинуте лісом і приховане від ока звичайного перехожого.
На факультеті краєзнавства була також присутня Лариса Ковалівська, відома дослідниця Голодомору. Вона розповіла, що села Пирятинщини мають давню історію і згадуються передусім через родовід козацької старшини.
У суботу, другого березня, в міській школі номер шість пройшов традиційний міжобласний турнір ветеранів волейболу. Ігри були присвячені пам'яті нашого земляка, уродженця села Олександрівка, майстра спорту міжнародного класу, члена збірної команди ес ер ес ер з волейболу Михайла Роздабари. У турнірі брали участь команди з Яготина Київської області, Драбова Черкаської області та дві з Пирятина. Не дивлячись на те, що на волейбольний майданчик вийшли спортсмени віком від сорока до шістдесяти років, глядачі отримали справжнє задоволення від їхньої гри. Були красиві комбінаторні акти, які закінчувались потужними ударами, чіткий захист, віртуозні передачі м'яча, тобто все те, що робить цю гру по-справжньому красивою і захоплюючою. За напруженою боротьбою спостерігали голова районної ради Олексій Нечипоренко та завідувач сектору з питань сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Алла Мілентьєва. За результатами ігор третє місце посіли волейболісти з Драбова, друге з Яготина, переможцем стала перша збірна команда Пирятинщини. В її основному складі грали двоє шістдесятирічних спортсмени – Василь Харченко та Сергій Собко, які разом з Анатолієм Юрченком були відзначені як кращі гравці команди. Цьогорічний турнір став ювілейним, йому виповнилося тридцять п'ять років, тому і отримав ветеранський статус. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером два нуль сім шістдесят чотири. Я, шановні жінки, вітаю вас із святом весни. Бажаю вам вічної молодості і нев'янучої краси. Я прощаюся з вами до суботи. На все добре і нехай щастить.